Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу, любі наші молільники, браття, сестри, любі наші діти, найдорожча наша молоде, любі наші воїни, захисники і захисниці, любі наші доброчинці, фундатори, усі молільники нашої спільноти, вервички з духівником, де ми разом збираємося, щоби прославити ім'я Господнє, щоби слухати Його, Боже Слово, виконувати Його, старатися прагнути, змінити своє життя. Сьогодні, коли ми слухали Боже Слово на святій літургії, коли молилися, в Євангелії від Луки Ісус говорить нам про наше примирення, про наше покаяння. Каже Господь, як не покаєтеся, то з вами буде так само, як з тими, що згрішили супроти Бога і супроти ближнього свого. Бо вони прийшли спитати Ісуса за галилеян, де в свій час вони були вбиті, побиті, і їхня кров була змішана з кров'ю жертовною через те, що вони згрішили. І вони думали собі, що хтось кращий, а хтось гірший. Тим словом до Ісуса вони хотіли сказати, що ось ми кращі, і з нами так не буде. А Ісус говорить, неправда. Ви не знаєте, хто кращий, а хто гірший, бо це знає тільки Господь. Ми ніколи не можемо зазирнути отут, в наше внутрішнє життя, окрім людини, яка має своє сумління і може про себе сказати, і, звичайно, Господа, який сотворив небо і землю, все сотворіння. Тому, власне, ми маємо сьогодні нагоду почути Його прохання. Каже, покайтеся, поки ще не є пізно. Не шукайте собі того легкого шляху до спасіння. Той шлях є ваш, якого Господь вам дарував, і ви його пройдете або проходите. Тому, власне, пам'ятаймо про те, що Господь говорить, ніколи не пізно сказати до Господа, прости мені, мій Господи, прости мій духовний батько, де я согрішив. Пригадуйте собі оту притчу, я часто собі її нагадую і вам раджу. Притча про блудного сина, де є ті слова, вони перекладені на українську мову приблизно в такому руслі, в такому чині, коли той блудний син усвідомив свою нікчемність, Усвідомив свою неміч, він сказав у своєму сумлінні до самого себе такі слова: «Прийду, поспішу до батька свого, і стану перед ним, клякну на коліна і скажу: согрішив я проти неба і проти тебе, мій батько. Дозволь мені бути у твоєму домі слугою. Прости мене, бо усвідомив свої немочі». Власне, ми неодноразово маємо ці немочі, де маємо прогрішення супроти неба і супроти того, хто є поруч з нами, тобто ближній. Небо – це є Творець неба і землі, а ближні наші, ті, які Господь сотворив, для кожного з нас, це наші дружини, це наші діти, це наші брати і сестри, приятелі, друзі, недруги. І, власне, усвідомлення своєї немочі є великою-великою важливістю для того, щоби почути от навіть ту притчу, де Господь говорить, навіть притчу про ту смоковницю, яка була посаджена господарем і не вродила, і не приносила плоду. І думка приходить: зрубаю, скину геть, і нехай на то місце щось буде посаджене, що принесе плід. Але приходить інша і каже: а можливо, ще цей рік обкопаю, дам доброго перегною, налию тої води, щоби було добре і поживно, і може вродить. Бачите, завжди є така нагода десь зачепитися за ту ниточку спасіння. І, власне, коли ми маємо до себе дуже критичні зауваження, найперше самі до себе, це не означає, що все програно. Все, ми опустили руки, ми більше не хочемо нікого бачити і чути. Є правильна думка того ангела-хоронителя, те сумління та іскра Божої любові нам говорить: ні, ще нічого не програно. Я підніму голову до Господа, дивлюся перед собою, буду просити у Бога дай сили пройти ці випробування, викинути у ті всякі узалежненості, спокуси, у ті всі негативні емоції. Дам собі діла милосердя і долаю тими ділами милосердя всі випробування. Буду старатися робити добро, буду старатися бути згідливим на Божу волю, буду розуміти і чути, що коло мене ще є мої ближні, які теж потребують і люблять Бога і мене, зокрема. І тоді зможу, так як то зерно, буде мати вогкість, і воно буде мати той добрий корінь, буде мати ту основу, той фундамент, де проросте добре стебло, де сонце, вітер, Дощик буде зрошувати, світити, пригрівати, і воно висипеться в добре колосся і дасть доброго плоду. Тому, власне, ніколи не потрібно опускати рук, але пам'ятати, що навіть маленька-маленька крихта тої ниточки, де я чіпляюся за неї, вона є тою помічною для мене, і я маю нагоду встати з колін і дивитися перед собою, усвідомлюючи, що мене рятує мій Ісус, мій Господь. І тому сьогодні ми знову разом. Покайтесь, каже Господь, щоби не увійти в спокусу, щоби не уподібнитися до тих грішників, які не хотіли покаятися, які закривали перед Ісусом міську браму і казали: не входь до нашого міста і села, бо боялися, бо розуміли, що з Христом прийде справедливий осуд, а не той лицемірний, фарисейський, тобто та закваска, яку Господь говорив: остерігайтесь. Тому пускаймо до свого серця Ісуса, ніколи не біймося, Він зробить з нами той лад, той порядок, де ми схилимося перед Божою волею і приймемо той стиль життя, який говорить нам Господь. А Він найперше в любові, у вірі, в надії і далі крокує до спасіння. Тому молімося зараз щиро нашу вервицю, яку молимося щовечора. Дуже прошу про ті серденька, про ті вподобайки. Дуже прошу про поширення молитви. Вже четвер. Ми знову потрошки наближаємося до підсумку тижня, і не тільки тижня, але й місяця листопада. Тому навернення, примирення і покаяння – все це є потрібно для кожного з нас. Тому прошу кожного молільника, будьте активними, не дрімати, не спати, а рухати своє духовне життя, зростати духовно і навколо себе плекати тих, хто йде разом з нами до того вічного неба, до вічного Господа. Слава тобі, Господи, слава тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, усі, усі разом. Молимося щиро і благаємо Господа в молитві про славе. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва благодарення, молитва подяки Господеві. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за наше воїнство, молитва щира за кожного героя. Сьогодні, як і кожного разу, багато прохань, повідомлень. Отче, вже багато днів, тижнів, мій чоловік на передовій. Не знаю, не чую, не отримую повідомлень. Це пише дружина, чи це пише мама, чи це пише доня. Повірте, їх дуже багато. І коли ти це читаєш, поневолі тремтить голос, і ти не розумієш, що сказати, як втішити, як пригорнути. Але пишеш: я в молитві, я молюся за вас. Я обов'язково буду молитися, я молюся, і ми молимося разом. Я часто напишу «молімося», тобто хочу, щоб ми молилися разом. Щоб не тільки ви чули, що я молюся, чи ви, а щоб ми разом помолилися. Давайте разом зараз цією великою молитовною родиною помолимося за усіх, усіх наших хлопців і дівчат, дружин і чоловіків, батьків і матерів, дітей чи онуків. Молимося щиро, прошу вас, молімося за всіх наших рідних героїв, пропавших, полонених, поранених. Молимося за наші родини, усіх наших героїв. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молитва за родини, за сім'ї, молитва за кожного з вас, любі спільночани, молитва за всі намірення, які ви сьогодні так чисельно складаєте перед Богом, деколи просто вражаюся, тобто це десятки, десятки тисяч повідомлень в часі молитви, де людина просить і благає до Господа. Тому дай Боже, щоб кожне намірення сповнилося за немічних, страждаючих, прикутих до ліжка, хворих. Сьогодні мав нагоду бути у паліативному відділенні нашого міс-, нашої міської лікарні. Сьогодні мав нагоду десь старатися від вас особисто теж передавати то поздоровлення і ту скромну допомогу. Сьогодні мав нагоду бути в лікарні, сьогодні мав нагоду допомагати тим одиноким, потребуючим. І все це є завдяки Божій волі і кожному з вас. Ліки, продукти, одяг, засоби гігієни – все це є потрібне і потрібне, і потрібне, і потрібне. Це важливо. Приготовляємося до наших воїнів, щоб їм допомогти на Свято Миколая. Тому велика дяка нашим доброчинцям в молитві за вас, фундаторам в молитві за вас, подорожуючим, тим, що далеко в чужині, які долучаються до всіх добрих справ. Господи, дай сили нам допомагати, витривалості, дай вміння ділитися тим добром, щоби Господь через нас, нашими руками, серцями провадив і керував. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося п'ятий десяток, наше моління і благання за наших воїнів, героїв, убієнних. Молимося щиро за упокій душ наших захисників і захисниць, наших бойових медиків, наших бойових рятувальників. Молимося щиро за всіх убієнних, від найменшої дитинки до дорослих, стареньких, перестарілих людей, які загинули в часі війни від тих ворогів, які напастують нас, нашу землю, кожну нашу сім'ю, кожну нашу родину. Молимося за упокій наших рідних, молимося за душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти, вічна усім пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. До кінця віку. Амінь. Дякую Богові, дякую вам, любі молільники, за вашу спільну молитву, за нашу спільну таку духовну трапезу. Хвала Богові. Ще завтра залишився той день, де ми в суботу будемо збиратися з нашими дітками спільноти благословення, катехитичної школи, де будемо приготовляти, бо вже ми помаленьку приготовлені до того, що будемо прикрашати і розписувати наші пряники Святого Миколая, різдвяні пряники, які будемо старатися гарно прикрасити, гарно сформувати і надіслати нашим хлопцям, нашим героям. Тому ще не пізно долучитися до доброї справи. Ми стараємося мати все, що потрібне, як пряники, так і, власне, посипку, так і, власне, сам той, власне, прекрасний такий ту прикрасу, саме те, що ми будемо прикрашати. Тому дуже-дуже прошу всіх, хто має ту добру волю, доєднуйтеся, тому що хочемо зробити велику кількість, щоб допомогти, підтримати, щоб наші герої, бодай трішки, але відчули тепла і тої посмішки, тої любові, як наших дітей, так і кожного. Тому дуже прошу кожного, хто має ту нагоду у своїх парафіях, у своїх спільнотах, у своїх таких містах і селах, долучайтеся до добрих починань.
І дайте нагоду допомогти, чим маєте можливість. Чи добрим словом, чи добрим ділом, чи підтримкою, чи молитвою, чи коштом, чи працею. Немає різниці. Все це на славу Божу, тому що воно буде неоціненне. І насправді дякую всім, хто долучається, бо знову ми стаємо перед тим, щоби допомогти і щоби як свято Миколая, так і Різдвяні свята, так і Йорданські свята були для наших героїв тим замилуванням і тим добром і любов'ю. І, звичайно, не забувайте вдів і сиріт, родин наших героїв, не забувайте хворих, немічних, не забувайте одиноких, перестарілих, які є в домах того перебування, сирот, сиротинці. Все це є потрібне, і тому підтримуйте, старайтеся жити духом, серцем і добрими ділами. Тому чекаю на ваші молитовні наміри і дякую за підтримку, яку ви кожного разу даєте. Велика-велика дяка. Нехай Господь усіх нас кріпить і благословляє. Всім спокійної, мирної ночі. Слава Ісусу Христу!